Хлопці, нарешті настав той день, коли просто вже оприділено, хто перше місце, хто друге. І зараз вирішується, хто за третє місце. У нас є три бійця: це Льоша, Володя і Ваня. І вони будуть зараз між собою битися за третє місце. У нас сьогодні тільки одна дисципліна – це пенальті.
Я не играл месяц, но я пришел, я готов.
Красавчик.
Хорошо.
Я просто уничтожу. Отвечаю, уничтожу. Я просто уничтожу. Отвечаю. Я разбегаюсь спиной, вот так вот еду.
А! Винищувач, просто реально винищувач. Льош, давай, що скажеш?
Хайпово що скажи, брата.
Победит не тот, кто трудился, победит тот, кто старался.
Ай, це.
Короче, пацани, ну реально, ну хлопчики не стараються, не знаю. Ну немає цього заряду, немає цього вогнику в очах. Ну треба ж бити з усієї сили, як Роберто Карлос, да, братан? Давай.
Фу. Ну, меня Ромчик зарядил.
Реально?
Меня прям зарядил, я прям если не забиваю, то все. Ладно, вот третий надо забивать.
Є коментарі?
Если нога не поедет, сборная.
Льош, давай, є слова якісь? Є?
Запах победы.
Громче тільки скажи.
Запах победы.
Ну все, мне получится забивать, я выиграл.
Блін, ну це прям спокійно ти забив. Ну, ну це прям.
Хорошо. Пушечка, пушечка топчет, прям, прям почти девятка йоу, почти.
Ну прям по... Ну це прям спокійно.
І впевнено.
І впевнено, і впевнено. Як думаєш, який буде приз за третє місце?
Якісь наушники. Якісь наушники.
Наушники, да, думаєш?
Ну, не знаю, может, какая-то футболка, не знаю.
Футболка?
Пошли у Глеба спросим.
Пиши. Глеб, Глеб, як думаєш, що буде за перше місце?
Нет догадок, честно.
Ну, че... Ні, ну чесно, давай.
Нет, нет.
Ну просто очікування.
Футзалку, футзалку, я думаю.
Футзалки, думаєш, да?
Думаю, да. Ты спрашивал, думаю, да.
У меня мнение спроси. У легенды. У легенды.
Як ти думаєш, який зараз буде приз за перше місце?
Подожди, брат, подожди, подожди, подожди. За перше, брат, я думаю, пендель лечебний, щоб не втикав, короче.
Так. Я понял. Як ти думаєш, яке буде нагородження за друге місце?
За друге місце, я думаю, Ну, щось класне дуже прикольне.
Ну що, що?
Да я даже не могу при... при... предпочесть. Що?
Ну хтось каже, що футболка, хтось каже, що футзалки, щось. Але за друге місце, за друге.
Я думаю, якась футболка буде.
Да? Окей, давай. Ей!
Король вернулся.
Ку, братик.
Блин, это вообще...
Єфрем, привіт.
Вспоминаю тот случай, когда я выбрал такую команду, что три раунда да, без перерыва было.
Да.
Вот это было смешно.
<laughs> Які в тебе догадки, що буде за приз?
Маленька ідея. Ой, я навіть не уявляю. Це, ну, це буде фінал, це якийсь буде такий чотенький приз.
Це, а хто призи купляв, до речі?
Я купляв, але я не знаю, що буде за приз.
Я понял.
Таємниця нашого лідерського составу.
А, понял.
Третє місце.
Володька, виходь.
Володя.
Ого!
Динамо!
Я фанат Динамо. Спасибо.
Вітаємо.
Да, вітаємо.
Мишаня? Спасибо.
Ну, за друге місце ми привітаємо Андрія.
Андрію.
Пане Андрію, ти хитріше і хитріше.
Давай, давай, давай.
Перше місце посів, посіла людина, яка може навіть в порваних, в порваних взутті перемогти.
Ну просто очікування. Футзалки думаєш, да? І
Тому, Глеб, Глеб, можеш роздуватися. Дерев'я тепер.